В цьому відео я хочу поговорити, що таке свідомий сон, яка різниця між астральними подорожами, свідомими снами, позатілесним досвідом. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик і дослідник. Я ділюся на цьому каналі своїми знаннями, досвідом і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео і будемо починати. Темою свідомих снів я почала цікавитися прям дуже сильно, так, ну, можливо, трошки більше року тому назад. Я спочатку багато там дивилася відео, читала і потім уже почала практикувати. Якщо чесно, я не супер ідеально продвинулася в цьому, я не можу сказати, що я там мега-практик, що в мене кожної ночі трапляється свідомий сон, але це трапляється все частіше, частіше, бувають також виходи з тіла. І це все справа практики, і я впевнена, що там через рік-два в мене цього стане більше. Раніше просто не було на цьому фокусу. Але зараз справа не про це. Я хочу вам розказати своє бачення того, що таке, да, свідомий сон, в чому взагалі різниця між цим всім. І якщо так заходити, мабуть, здалеку, то, скажімо, всі наші досвіди, там, медитація, якісь енергопрактики, візуалізація – це те ж саме, що і свідомий сон, просто інтенсивність в них дуже різна. Про інтенсивність я маю на увазі, тут зараз, можливо, буде трошки складно, але спробуйте уяв-, у-, уловити мою думку. Я тут говорю про рівень усвідомлення або рівень свідомості. Ем, свідомість я маю на увазі не розум, не наші думки, не аналітику чи логіку. Свідомість – це, мабуть, оте щось загадкове, що науковці ще досі не знають, як це пояснити, як це назвати і як зрозуміти, чи є у нас свідомість, чи нема, що це таке. Але якесь таке внутрішнє моє розуміння, да, є в цьому. І я би, мабуть, свідомість назвала би частинкою нашого вищого я. Це така частинка нашого духу, не, не, не цілий там, да, наш дух, а певна його частинка, яка витримує існування в фізичному тілі і не руйнує це тіло. Якщо у нас би було дуже багато свідомості в одному тілі, то ми б могли зруйнувати своє тіло. Ну, це така філософія. Отже, рівень свідомості тут різний. Тобто, коли ми медитуємо, дуже, заходимо дуже в глибоку медитацію, в цей такий стан розслаблення, то тоді оця якраз свідомість, вона починає прокидатися. Можливо, у вас бували такі медитативні тріпи, да, коли у вас відчуття, що ви там, не знаю, не в тілі, що ви десь кудись відлетіли, і після такої медитації прокидає, ну, прокидаєшся. Ем, Потім таке відчуття, що ти прям, ну, взагалі після спа, чи десь там побував на масажі, тобі так добре, в тебе так все ясно, чисто і супер класно. І медитації, вони теж бувають різного, різної глибини. Буває просто поверхнева медитація, коли ми там просто розслабилися і якось стало вже добре. А буває така дуже глибока, сильна медитація, що після неї ти прям як оновився. Оце якраз про рівень цього, цієї свідомості. І, наприклад, коли я практикую сесії зцілення, то там в мене теж такий дуже сильний буває захід в стан, такий тета стан, коли ти вже не в реальності, ти вже навіть не відчуваєш своє фізичне тіло, ти розумієш, що ти десь там. І після таких практик, як, наприклад, я як цілитель, не як клієнт, да, коли я проживаю цей досвід, я сама <laughs> відчуваю, ніби я зцілилася і змінилася. Тому, знову ж таки, оцей рівень свідомості, він піднімається. Можна науково це називати, звісно, цими станами, тета, альфа, але насправді це все ем, дуже складно навіть з точки зору науки пояснити, тому що ми не знаходимося там одноєдино в одному стані. Просто хвилі мозку, наприклад, коли ми там в стані звичайному, там вдень щось робимо, не знаю, можливо, читаємо чи ще щось, домінують, наприклад, бета-хвилі, але при цьому альфа і тета-хвилі вони теж присутні, просто сила їхня не така. Вони, ну, не домінантні. А коли ми, наприклад, там розслабляємось, медитуємо, то тоді починають переважати альфа, там тета-хвилі, а бета вони теж є, вони не зникають повністю, вони теж присутні. Тобто я вважаю, що хвилі насправді це є показником, це не є причиною, це є типу наслідком, це як ем, симптом. Да? Коли ми бачимо, що рівень нашої свідомості піднімається, ми можемо це науково, да, протрекати, якщо, наприклад, ми начепимо на себе той самий енцефалограф, і можемо протрекати, що змінюються хвилі мозку. Або, наприклад, є такі спеціальні прибори, кільця для медитації від Muse, наприклад, які теж показують, що в якому ти зараз стані, там бета, не знаю, альфа, чи ти там... Ну, в мене не було такого, да, прибору, але я знаю, що він є, і, можливо, він теж так прикольно може це показати. Взагалі зараз не про це, да? Моя думка, що хвилі, вони це лише показник, це як симптом, що вони допомагають нам, о, бачиш, ти, такий рівень свідомості типу підіймається, або навпаки він спадає. І медитації – це така перша сходинка до цього усвідомлення. Далі ми можемо проходити різні досвіди, взагалі кожен сон – це теж такий позатілесний астральний досвід. Ми просто зазвичай його не пам'ятаємо, бо, знову ж таки, цього рівня свідомості, усвідомлення, його там майже немає. Коли ми, ну, не, не пам'ятаємо, наприклад, сни, Ну, якщо ви пам'ятаєте сни, да, це прикольно, там теж є певна така частинка свідомості, але ви не управляєте цим сном. І коли вже починається управління цим сном, коли ви можете там змінювати якісь події чи ще щось, то оця, оцей рівень свідомості, він посилюється. І тут, до речі, виникає такий парадокс. Якщо дуже сильно посилюється рівень свідомості, то починає підключатися мозок, починають вмикатися оці бета-хвилі. І в такому сні виникає, на жаль, ймовірність того, що ви прокинетеся. Тобто, коли ви дуже сильно перенапрягаєтеся, починаєте дуже сильно управляти, логічно якось починаєте думати, то тоді, на жаль, все закінчується і ви прокидаєтеся, ваш свідомий сон закінчується. І це якраз для мене служить доказом того, що тут не про логіку, не про розум, не про якусь таку частину мозку, да, ем, аналітичну, а саме про свідомість, про щось інше, щось глибше, вище і сильніше. І оцей свідомий сон – це теж така класна частинка після свідомого сну. Наприклад, деякі практики кажуть, що вони відчувають себе втомленими. У мене, наприклад, такого немає. Мене, навпаки, цей досвід ще більш мотивує, там, заряджає, і зранку я прокидаюся прекрасно. І я навіть потім там переосмислюю, що було там, і це відкриває по-новому бачення там мого життя. Інший стан, позатілесний досвід, взагалі ще є, да, те, що називають астральні подорожі. Тут ем, грань тонка. <laughs> Е, я цей термін стараюсь не використовувати, астральні подорожі, бо для мене не зрозуміло, що людина вкладає в такі астральні подорожі. Тому що, наприклад, кожен такий дуже дивний сон можна назвати астральною подорожю. Наприклад, коли там, не знаю, людина ніби проживає якесь життя в іншій реальності, то тут це не зовсім свідомий сон, але це вже і не свідомий позатілесний досвід, це щось ніби на межі. Тому це поняття астральні подорожі для мене воно досить розмите. І тут уже конкретно треба, да, коли людина може до мене прийти і запитати, ось в мене було так і так, про що це? То тоді я можу точно сказати, чи це був свідомий сон, чи позатілесний досвід, чи це оці астральні подорожі, що ніби ти розумієш, що це не просто сон, але це ще не якийсь свідомий там сильний момент. Тому, <clears throat> але від цих астральних подорожей теж можна проживати дуже прикольний досвід. І потім уже аналізуючи, коли ти прокидаєшся, аналізуючи такий сон, можна теж до дуже яких цікавих висновків дійти, що там якесь відбувалося, наприклад, навчання, здобуття якихось навичок там, чи ще щось. Отже, астральні подорожі – це такий проміжний якийсь етап, і тут в кожному випадку треба розглядати окремо, тому що іноді рівень свідомості там дуже низький, а іноді це навіть переважає, ніж свідомий сон. І наступна сходинка в цьому усвідомленні у вісні – це саме позатілесний досвід. Це, мабуть, найкраще, що можна проживати у вісні.
У мене було кілька разів лише такого позатілесного досвіду, тому що це досить ресурсна штука в плані, що треба готуватися, да, до цього, треба там працювати зі своїм рівнем стресу, щоб в тебе не було якихось виснаження психічно-емоційного. Треба там розслабляти себе, треба дотримуватися режиму сна. Ну, коротше, сто процентів є практики, яким за цим не треба слідкувати, в яких все вдається просто отак от, да, по щелчку пальця. На жаль, я не з таких практиків поки що. Але мені ще потрібна практика і потрібно тренуватися. Тому в мене цього досвіду було не дуже багато. Але це, коли ти один раз це проживаєш, то ти просто <laughs> розумієш, що... Ем, навіть не знаю, що ти розумієш, але це такий стан, який, от, ото коли кажуть, да, там високі вібрації, благодать, це все, ну, просто цяцьки в порівнянні з тим, що можна прожити, коли ти виходиш з тіла. Це просто по-іншому, ти бачиш по-іншому світ, і ем, якщо давайте, да, як це відбувається. Є там різні практики, ем, буває таке, ну, зазвичай, да, часто буває, що ми не свідомо, тобто, ну, навіть під час сну ми виходимо, да, з тіла, ми просто цього зазвичай не пам'ятаємо, дуже рідко пам'ятаємо, наприклад, сонні паралічі, <clears throat> вони теж пов'язані з виходом з тіла. Зазвичай це або коли ми тільки віддаляємося, але, або коли повертаємося, то ми можемо відчувати ці сонні паралічі. І є там певний алгоритм, як там вийти з тіла, все таке, зараз не про це. І, коротше, як це відбувається, що ти свідомо там ем, розслабляєшся, да, входиш в альфа стан, в такий трохи трансовий стан, коли твої думки, твій розум уже не власні над тобою, ти вже розслаблений. І потім є певні техніки, там, наприклад, підняття по канату або викотитися з тіла, ну і все таке інше. І я декілька разів, да, це проживала. У мене просто навіть були такі стани, коли я просто виходила з тіла, а далі в мене це закінчувалося. Але було, що це йшло і далі. І ти просто прям відчуваєш, як ти виходиш з тіла, і все, ти вже не в тілі. І це вже відчувається абсолютно по-іншому. Це відчувається певним чином, як і сон, але це відчувається як дуже сильна реальність. Ти, в тебе навіть, ну, немає такої думки, що це якось нереально. Ти розумієш в цей момент, оп, я вийшла з тіла. Іноді таке буває у практиків, що вони е, ну, усвідомлюються в якийсь уже момент, що вони вийшли з тіла і навіть не розуміють поки що там на, на першому етапі, що вони вийшли з тіла. Там вони роблять перевірку на реальність, там, наприклад, через стіни руки пропускають чи ще щось. І тут, якщо говорити про себе, в мене були різні досвіди. У мене був той досвід, коли я просто проходила через стіни, і був такий досвід, що мені треба було відкривати двері, щоб вийти з дому. І в таких моментах дуже важливо віддалитися від тіла, тому що цей зв'язок тіла і свідомості, він дуже сильний. Чим ближче ми знаходимося, вийшовши з тіла, своїм цим умовно астральним тілом, свідомістю, називайте як хочете, цим енергетичним тілом, коли ми віддаляємося від свого фізичного тіла, то тоді простіше зберегти оце усвідомлення. Чим швидше ми віддалимося, то тим краще. Бо в мене були такі моменти, що я не встигала віддалитися, і тоді я, наприклад, провалювалася в свідомий сон або провалювалася в якусь там незрозумілу реальність. І там вже я не контролювала це все. Але були такі сни, що я дійсно віддалялася швидесенько від тіла, я літала, там бачила зоряне небо, робила якісь дії. Це був не дуже такий довготривалий досвід, але по цим відчуттям, коли ти проживаєш цю реальність просто в таких багатогранних, багатовимірних аспектах, що ти її бачиш абсолютно по-іншому, відчуваєш, там, не знаю, сприймаєш її абсолютно по-іншому. І це прям дуже сильно міняє твій стан. Коли ти прокидаєшся, то світ уже <laughs> виглядає по-іншому. І відчувається якесь таке ніби заспокоєння, ніби ти знаєш, ну, не прям ти знаєш, да, все про життя, а ти, ну, таке сильне заспокоєння, по-іншому це не назовеш. Просто в тебе вже немає тривоги, ти розумієш, що ти на своєму шляху, що ти все робиш класно, все відбувається вчасно, і оцей стан з такого позатілесного досвіду ти перебираєш до себе. Але, як я й казала, це, <laughs> знаєте, ніби така, е, як би це назвати, і, і так, і так. Тобто спочатку ти в житті готуєш себе до свідомого сну, готу-, до позатілесного досвіду, готуєш свій стан, щоб прожити це, і потім, коли ти це проживаєш, той стан, який ти там проживаєш, ти забираєш з собою, і оця вже рівень свідомості, який в тебе був в позатілесному досвіді, він перебирається в твоє реальне життя, і тут вже оця твоя свідомість, як <laughs> там називають, не знаю, просвітлення, не зрозумійте мене неправильно, я не говорю з позиції его, я намагаюсь просто підібрати якісь слова, які, можливо, звичні мені, звичні вам, тому я це так називаю. Тобто той стан просвітлення, який ви пережили у позатілесному досвіді, ви забираєте з собою в реальне життя і бачите життя вже по-іншому. Вам приходять нові ідеї, ви починаєте діяти по-іншому, ваш характер починає змінюватися, ви по-іншому проявляєтеся з людьми, по-іншому комунікуєте. Ну, звичайно, це не в один момент все змінюється, да? Над цим треба працювати, але ви можете помітити зміни. І я, наприклад, вважаю, що такі, звісно, такі штуки, як психологія, психотерапія, коучинг, все суперкласно працює, і для мене це той етап, який я вже пройшла, і мені там не цікаво. Але він працює. Для мене це довго і не прикольно. Мені подобаються такі досвіди, <laughs> зовсім інші, на іншому рівні. І тому, якщо ви теж хочете спробувати щось нове, там, або по-іншому побачити, з іншої точки зору, по-іншому, навіть не обов'язково, що ви будете, я не, не кажу, що треба постійно проживати там позатілесний досвід чи свідомі сни, щоб змінити своє життя і більше нічого не робити. Звісно, треба робити і можна поєднувати, але це така інша точка зору, інший вид роботи над собою, інший вид трансформації, який може в один момент просто отак от змінити багато що.
А, а може й не змінити. <laughs> Тому треба пробувати. І цим відео я хочу заохочити вас теж спробувати, да, такі штуки, як свідомі сни, позатілесні досвіди. І на моєму каналі буде все більше і більше з'являтися відео з порадами. І я буду ділитися теж своїм досвідом, що я проживала. І тут я хотіла так в основному, да, поділитися, розказати, що для мене це, як я це бачу, що медитації, той самий ченнелінг, ті самі сесії тета-зцілення і астральні подорожі, свідомі сни, позатілесний досвід – це насправді все одне і те ж саме. Про цей стан підняття вібрацій, про цей стан підвищення рівня своєї свідомості. І в кожному з цих методів, в медитаціях, в ченнелінгу, в свідомих снах ми проживаємо це підвищення рівня свідомості. Просто коли ми ем, знаходимося в звичайному стані, стані бадьорості, коли ми медитуємо чи робимо енергопрактики, то рівень цієї свідомості він невисокий. І, звісно, це змінює нас, але не так сильно, коли ми проживаємо це в позатілесному досвіді, бо там рівень свідомості надзвичайно сильний. І саме тоді ми дуже сильно змінюємо стан, який ми забираємо з собою в життя, і вже в житті ми можемо змінювати своє життя. <laughs> Таке от відео про свідомі сни. Задавайте свої питання, що вас взагалі цікавить на цю тему. Я... В мене дуже є багато чого що розказати і поділитися своїм досвідом. Тому діліться в коментарях. Сподіваюся, я вас надихнула спробувати. <laughs> Підписуйтесь на мій YouTube канал, переходьте в мій інстаграм, там теж є багато на цю тему. І зустрінемося в новому відео. З вами була я, Іра Губанова. До скорого! Па-па!